Світшоти для дівчат від фірми Pepperts. Неймовірна пропозиція, в лоті аж тридцять світшотів. Ціна лоту дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень, а ціна кожного світшоту дев'яносто дев'ять гривень. Всі світшоти з бірками представлені в декількох класних кольорах. Ось такий яскравий,
Фіолетовий.
він не фіолетовий, він такий більше бусковий, дуже ніжний, гарний колір. Також дуже класні рожеві для маленьких, модний, з надписами. Тканина тут дуже класна, двунитка, якісна. Ось такі розовенькі з надписами. Так само дуже класні ось такого будуть плану. Пандочка в окулярах сіренький. Понизу світшотки йдуть всі на резиночки, на рукавчиках резиночки. А ось такий сіренький, він буде на м'якенькому флісі, тепліший. Також хіт з метеликами фіолетовими, дуже класний. Надпис тут сріблястий. Так, цей ми вже показували. І так само буде багато е, світшотів в коробочках е, запакованих. Е, по розмірах сто тридцять чотири, сто сорок, шістнадцять кофтинок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, п'ять. Е, вони можуть йти е, як для маленьких діток, так само є і класні підліткові розміри. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!